Привіт, Херсон, привіт, Україна. А ось дивіться, який в нас такий похмурий і тривожний Херсон. Зараз переключуся. О, які нависають хмари. Круто. Наш собор. Та я взагалі по одній і тій же вулиці ходжу. Що я завжди казав, що характерно для нашого життя, оцього фронтового в Херсоні, що нам з часом все більше і більше скорочують наш ареал обитання, наш життєвий простір. Не вже ходиш там 500 метрів в один бік і там максимум кілометр в інший до волонтерського центру і все. І більше нікуди. Ну, якісь прогулянки по Херсону, це вже давно залишилося в минулому. Зараз знайшов, о, зараз фотку сюди втикну. Якась не розірвавшася штука валяється біля будинку моєї Світлани Георгіївни. Ой, і там нові, ось оце, нові вирви. Поруч були прильоти. Отакий у нас шахово-шашечний клуб. Ну, отак живемо. І це білий день, бачите, жодної людини на вулиці. Нема нікого. Ну, це прибережні райони Херсону. Давайте, тримайтеся. А, ну, вже якщо включився, які новини. Майже здохла ця мобільний зв'язок, інтернет взагалі мобільний не ловить, і навіть і телефон, Водафон щось в нашому районі здох. В общем, обмежують, обрізають нас по всім статтям. Тримайтеся, Херсон. Зараз знов на себе. Херсон тримається. Слава Україні!